Люмінесценція. Природні явища люмінесценції, північне сяйво, світіння деяких комах, мінералів, гниючих дерев були відомі з давніх давен. Речовини будь-якого агрегатного стану можуть люмінесціювати. Такі речовини будуть називатися люмінофори. Тут ми бачимо абсолютно дві одинакові картки. Коли ми підносимо першу картку до червоного світла, вона стає червоною. Коли підносимо до зеленого світла, вона стає зеленою. А тепер піднесемо її до синього світла. Тут вона стає темною, тому що жовте забарвлення майже повністю поглинає синє світло і не розсіює його. Тепер зробимо такий самий дослід з другою карткою. В червоному світлі вона стає червоною, в зеленому – зеленою. А тут ми вже бачимо, що картка буде сяяти в синіх променях. А чому це відбувається? Це явище має місце за рахунок того, що ця карта покрита особливою люмінесцентною барвою. Звичайний жовтий барвник буде поглинати, падаючи на нього сині промені, а флуоресцентний барвник спочатку поглинає енергію синіх променів, а потім одразу перевипромінює їх в жовтій частині спектру. Флуоресцентні додатки додаються при виготовленні фломастерів, плакатів та до яскравого одягу. Самі по собі вони не випромінюються, але перевипромінює в такому діапазоні, де чутливість ока є найвищою. Є різні види люмінесценції: фотолюмінесценція, катодо, хемі, електро, механо, радіо та термолюмінесценція. Зв'язок між спектрами випромінювання і поглинання при фотолюмінесценції виражається декількома правилами. Правило Стокса. Буде відбуватися зменшення частоти випромінювання тіла в порівнянні з частотою поглинутого світла. Широко використовується в електропроменевих приладах, світлотехніці, дефектоскопії та люмінесцентному аналізі при люмінесцентній сепарації корисних копалин. У електропроменевих трубках, які ще донедавна використовувалися у телевізорах та дисплеях, люмінесценція збуджується потоком електронів. От ми і розібрали, що таке люмінесценція. Всім велике дякую за увагу!